За кінцем світу до Мексики вирушило молоде подружжя, яке захоплювалося туризмом "автостоп". Нещодавно звідти родичі молодят повідомили, що чоловіка знайшли вбитим, а от звісток про його дружину немає і досі. Розшукати українку взялася Т С Н.
Мати двадцятип'ятирічної Марини зі сльозами на очах благає, щоб їй допомогли розшукати зниклу доньку, яка разом із чоловіком поїхала до Мексики.
восемнадцатого декабря она последний раз со мной разговаривала, веселая, счастливая, все хорошо, все отлично. Сказала, позвонит двадцать второго числа. двадцать второго числа уже не было ничего. И потом опять не было ничего. Я так думаю, что ее уже с Мексики вывезли, и, естественно, ее повезли в рабство.
Жінка звернулася до правоохоронців, але в міліції відповіли, у розшуку допомагати не будуть, бо її донька за кордоном. У дипустановах попросили надати копію закордонного паспорта зниклої, а цього в Людмили Буракової просто немає.
Мне сказали в милиции: а зачем вы к нам пришли? Мы вот напишем это заявление, положим здесь вот на столе, и будет оно там лежать. Мы этими делами не занимаемся.
Мати каже, лише після втручання медіа у міліції на її благання про допомогу зреагували по-іншому.
Заявление мамы внесено в единый реестр досудебных расследований. В настоящее время проводятся следственно-розыскные мероприятия, направленные на установление местонахождения пропавшей девушки.
Молоде подружжя Марина та Олександр захоплювалися туристичним автостопом. Таким чином об'їздили півсвіту, як розповідають їхні друзі, без жодного інциденту. П'ять місяців тому вирушили до Китаю, побували в Непалі, а звідти через океан до Мексики, щоб у місті племен Майя зустріти спрогнозований ними кінець світу. Але днями чоловіка знайшов мексиканський фермер убитим, а до того роздягненим і обікраденим.
Они не говорили, сколько у них была сумма денег. Ну, довольно крупная сумма денег была. Сколько, я не знаю. Вот. Ну, судя по всему, причина его смерти стала из-за того, что кто-то увидел эту сумму денег.
Яка сума коштувала життя Олександру, невідомо. Також ніхто не знає, куди поділася Марина. Мати та сестра вбитого Олександра, що зараз на заробітках в Америці, бояться їхати до Мексики на розпізнання родича. Тож, ймовірно, його поховають за кордоном, як безхатченка. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, Т С Н один плюс один.